Зараз наша рідна Україна переживає важкі часи, і ми всі допомагаємо нашій армії. Ворог може завдати шкоди, навіть коли ми не бачимо його поруч. Сьогодні ми у безпеці, але нам важливо бути пильними та уважними і допомагати і собі, і іншим. Пам'ятаєте песика Патрона? А ви знаєте, чим він займається? Так, дітки, він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні – це коли існує небезпека від вибуху. А ви знаєте, діти, щоб знайти та знешкодити вибухонебезпечні предмети, собаки теж проходять спеціальну підготовку. Для них зараз створили спеціальні школи. Тож давайте разом з нашими песиками і ми завітаємо до школи Патрона. Цього разу у школі дуже багато нових учнів, тож давайте йому допоможемо. Порахуйте їх, будь ласка, скільки собачок в кожній групі. Скільки песиків в першій групі? Правильно, дітки, 6. Правильно, дітки, 6 песиків. Скільки песиків в другій групі? 4 песика. Правильно, дітки, сказали? Молодці. А скільки песиків в третій групі? Правильно, дітки, 5. 5 песиків. Молодці. Кожна собачка має право на свій власний будиночок. Але всі собаки різні за розміром. Допоможіть, дітки, собачкам підібрати собі будиночок за розміром. Лікар рекомендував кожній собачці, скільки їй треба їсти. Допоможи собачкам знайти свою мисочку.
З'єднай цифру з потрібною кількістю кісточок. Молодці, діти! Добре. Собачки дуже поспішають на заняття, щоб не спізнитися. А ви подивіться уважно на картинку і скажіть, які собачки йдуть наліво, а які направо. На першому занятті собак знайомлять з вибухово-небезпечними предметами. Пам'ятаєте, які це предмети? Давайте ще повторимо. Вибухонебезпечні предмети – це коли існує небезпека від вибуху. Де ж ми можемо натрапити на вибухово-небезпечні предмети? Там, де велись бойові дії. Навіть на полі, у траві, у лісі, парку та у дворах. Можуть бути приклеєні до стовбурів дерев та причаїтися у парканах, між кущів та на дитячих майданчиках. Дуже часто вибухонебезпечні предмети зустрічаються біля розбитої техніки та у місцях прильотів, а також під завалами. Вибухонебезпечні предмети ховають у пакетах, валізах, сумках, коробках та бляшанках. Небезпечні предмети ховають навіть в іграшках, якими так люблять гратися наші дітки. Що ж треба робити, щоб не трапилося біди? Треба знати правила безпеки. Не можна ходити там, де є такі знаки. Ці знаки попереджають: обережно, десь тут заховалися міни. Якщо ж все ж ви побачили вибухонебезпечні предмети, не рухайтесь, зупиніться, не торкайся, не наступай на нього, бо може статися великий вибух.
Відійди якомога далі від предмета. Запам'ятай місце знахідки. Поклич дорослих і розкажи про свою знахідку. Якщо в тебе є телефон, то відійди якомога далі від небезпечного предмета і зателефонуй. Діти, а ви пам'ятаєте, за яким номером треба телефонувати? Так, 101, 1, 0, 1. Спокійно розкажи, де ти побачив предмет, як він виглядає. Спеціальні служби приїдуть і знешкодять його. І з допомогою собак обстежать навколишню територію. А наші собаки вже впоралися зі своїм завданням. Порахуйте, скільки вибухово-небезпечних предметів зібрала кожна собака. Перша, друга і третя. Яка з собачок зібрала більше? Перша, друга чи третя? Так, малята, правильно. Третя собачка зібрала більше за всіх. Молодці! А тепер, малята, завдання для вас. Які геометричні фігури ви бачите на картинці? Назвіть їх. Подивіться уважно і скажіть, в яких геометричних фігурах заховалися вибухонебезпечні предмети. Подивіться, чи всі правильно впоралися з цим завданням. Назвіть, які об'ємні геометричні фігури ви впізнали. А тепер дуже уважно роздивіться їх та покажіть, в яких з них маскуються вибухонебезпечні предмети. А тепер перевірте, чи правильно ви визначили вибухонебезпечні предмети. Молодці, діти! Давайте ще раз повторимо наші правила. Не ходи там, де не можна. Не чіпай незнайомі предмети. Якщо побачив щось незнайоме, незрозуміле, телефонуй.
Зателефонувати можна за номером 101 101 101. Давайте скажемо ще раз всі разом. 101 1 0 1. Або за номером 102 1 0 2. Давайте ще раз скажемо разом. 102 1 0 2. Молодці, діти! Як і всі собачки, ми сьогодні отримали відзнаку від нашого песика-патрона. Ось такий значок. До побачення, діти!